Замість 7 років тюрми – умовний термін. Так просив змінити покарання Валерій Устинов. Він подав апеляцію на вирок міськрайонного суду Тернополя. За те, що стріляв у дітей з дробовика, чоловіка покарали ув'язненням на 7 років. І цей термін, вважає обвинувачений, завеликий.
Я визнаю свою вину у скоєних кримінальних правопорушеннях повністю і каюсь. Я не хотів нікому спричинити тілесні ушкодження. Я був впевнений, що рушниця не без набоїв. Проте, що рушницю я натиснув на курок, не цілячись і не дивився в напрямок пострілу. Дуже шкодую, що так сталося. Прошу суд зменшити покарання для того, щоб якнайскорше я міг відшкодовувати потерпілим збитки і приношу вибачення перед всіма.
Злочин, який скоїв Валерій Устинов, нашкодив здоров'ю двох хлопчиків. В тілі Максима, розповідає його мама, досі залишаються дробинки. Тому ні про яке зменшення терміну злочинцю жінка і чути не хоче. З апеляцією не погодилась. Тим паче, що Устинов не відшкодував, як обіцяє, ще ні гривні.
Він визнав, але допомоги ніякої з його сторони не було. Є 30 дробів, які ми обстежуємось, дитина росте, ми їздимо на реабілітацію і дивимося, як це все буде в майбутньому. Надіємося на краще. Але це перевернуло наше життя, це змінило його життя. Він займався футболом, тепер вже не зможе займатися футболом. І тому так як є.
Фактично в апеляції Валерій Устинов просив випустити його з зали суду на волю, обмеживши вирок умовним терміном. Але суд не задовільнив таку апеляцію і залишив йому попередній вирок – 7 років в'язниці.